Усіх вітаю на нашому каналі. Ми... Що-що?
Не мені.
Він заховався за машину. Арсенко у нас сьогодні з самого ранку без настрою. Ми так йдемо помаленьку, а він йде за нами. Арсенко! Сина, ну ходи. Ми йдемо до церкви.
Він пити дуже хоче.
Ходи. Все. Не плач. Не плач. То. Ой, який чемнесенький хлопчик наш. То.
Мама, а йому можна морозиво?
Що? Можна.
Ура!
І тобі можна.
Будемо сьогодні їсти морозиво.
Так, будете сьогодні їсти морозиво. Так, де наш тато? А, він пішов в магазин по воду.
Мама, я хочу, давай купимо.
Що?
А тато купив, а мама купила, у нас є в хаті морозиво. Приїдемо і поїмо шашлик і підемо.
Йдем, йдем, то ми так до церкви не дійдемо.
Будемо їсти.
Та, будем.
У люди всі.
Я ще вчора м'ясо. Ой, я чуть не пала, я ще вчора м'ясо замаринувала. Не дарма вчора Златуся з татом до лісу ходила.
Мама, мама, сонечко мені світить очі.
Паточки збирали. Що? Світить сонечко? Ми вже доходимо. Хто прибіг до мене? Ти, злий пес! Хватить гавкати. Пішли вже. <laughs> Андрій розпалює вогонь. Я взяла собі з дому каву, зробила. О, який дим йде. Златусик моя прийшла. Будь біля мене.
Добре, а де тато?
А вони пішли, Андрій, кажу, Андрій, <laughs> тато пішов собі пиво купляти. А я тут сама сижу.
Ой, що то є? Кава?
Та, але вона без кофеїну. Ти чому чого така сумна?
Пупсик. Не знаю.
М?
Не знаю.
А, та може зніми, то тобі може той. Дуже спекотно, га? <laughs> То хто хрюкав Арчі?
А він деколи хрюкає.
Знімай, знімай. От іменно тут дуже тепло. Де-не-де задуває, але взагалі тепло. Я казала, олімпійку вдягни. Га? Ай.
Пупсик. Пупсик білий.
Яка вона гаряча.
Пупсик білий. Ай, ти кусочка маленький.
Гав? Так гав, гав. Де ти є?
Яка тут
Угу. А чого воно так зблизько? О, так вже здалеку.
Арсен, де?
Теж з ним на самокаті. Це тобі воно не тисне?
Він такий, я трохи, він трохи завеликий за мене.
То якраз для мене. Як воно називається?
Чокер.
Угу.
Чокер, здається.
<laughs> Що там, ніхто не гуляє, чи що ж ти так ходив?
Та гуляють хлопці.
А.
Там дуже жарко. Бо тут колись тої стіни не було там.
Угу. Не було.
Там просто там вже. Я сюди побудував.
Можна вже пасочки витягнути.
А в тебе одна паска була чи дві?
Багато пасочок є.
Скільки?
Ти іменно, що бавитися в піску маєш на увазі, чи ти що ти?
Ні, їсти.
А, ні, я не про то говорю. Я говорю про пасочки, щоб бавитись. Арсен їде. Як тут пахне. Ой, чекайте.
Мама, тут дракон якийсь.
А, чекай. Ага. <clears throat> Він маленький, я думаю, що він великий. На всіх гавкає.
Ми так теж казали.
Що-що?
Ми так теж казали.
Дракон!
Арчі, де ти є? То в тебе така захисна реакція, чи що?
Дракон ти малий.
А такі ковбаски ще будуть. Не роби так.
Ковбаска.
Розірветься ще.
Ковбаска мене. Мама, це не дракон, то колбаска.
Угу. <laughs>
Колбаска. Шашличок. Я люблю.
М'ясо вже готове. Ой! Тепер ковбаски. Якщо чесно, вже їсти хочу. Угу.
Ну, ти ж нічого і не їв.
Що-що?
Почнемо з того, ти і нічого не їв.
Можна так сказати. Можна я попробую? <laughs> Кусочок. Оцей. Шкода, що грибів нема. Йой.
Хто то приїхав?
Опа, молодець.
Я з поліції тулив.
Візьми його пусти і біжи за ним.
А типу.
Ще на днях заходила на секонд-хенд. Знайшла Златусі отакі джинси. На ній гарно виглядають. Взагалі нові. Я за них заплатила 30 гривень. Такі. Арсенкові знайшла вітровки. Це хоч пише тут, що то на 6 років, але вітровочка нібито якби на нього. Ну, трошки завелика, але ще й на осінь буде. Що, Арсенко?
Ото і там не було 5, початку я це буде тягати.
Угу. І ще така вітровка на Арсенка. Така синенька, теж така класна. З капюшончиком. Так, і ще Златусі отака футболочка. Злата сама собі її вибрала і дуже сподобалась. З таким зайчиком. Такий віночок з квіточків. Така фірма. І ще пазли взяли. Вони були запаковані, ми вже їх відкрили. І за це все. А, ще щось брала. Чекайте, я не пам'ятаю. А,
Ти брала собі штани і брала.
ні. Штани я міряла, але я їх не взяла. А, шкарпетки взяла нові. Та, там були шкарпетки нові, та одна пара. І за це все... Ні, не треба. І за це все я заплатила 200 гривень. Ото, що вам показала. Що ти, хочеш бавитись?
Ні, я б хотів, послухав,
Показати?
так.
Мама ж це показувала була.
Ні, не показував.
Та.
Не.
Андрій, боже. Андрій, тут мене смішить. Діана приїжджала з Віталіком, забрали дітей. Там поїхали відпочивати, то йдіть. Йде з бутлем.
Чуй. Арчі. То порівняно з тим, що ти, то тобі було б.
Що хватить уже. Ой. Ти підеш ябко?
Так.
Буде ходити з тим бутлем.
Я зараз піду на базар. З базару буду йти з бутлем.
З якого базару?
О.
Легше стало?
Просто.
Що мені всякі ті розповідає. Ну, коротше, та бажай, та дай <laughs> собі. В туалет сходити, що ти його тянеш. А ми собі тут гуляємо. Дітей немає, вийшли собі погуляти, Андрій зараз воду набере.
О.
Ой, що?
Кропива.
Крупива?
Ти будеш зараз нечемна.
І я тебе на ту крупиву посаджу, як там кажуть?
Що я тут кажу?
Голою дупою на крупиву. Так?
Так.
Тебе колись так садили?
Ні.
Ні?
А тебе?
Ні.
<laughs> Там нині будеш перший.
Ні. Ой, він боїться. Ой-ой-ой!
Ні, тебе ніхто не рухає.
Що робиться?
Не бійся. Іди сюди. Іди сюди. Що? Тебе ніхто не рухає.
Ой, який ти класний.
Що? Ну що? Ні. Ні.
Перед тим це був шпіц, але японський якийсь. Перший раз, якщо чесно, Андрій, чую. Ну він такий великий порівняно від нашого, бо у нас померанський. Ми приїхали на мийку, вже машину попилісосили. І дітки приїхали.
Привіт.
Як ви провели час?
Файно. І нам ще дали цукерки. Ми їхали в будку, і нам
Вони їхали в перший парк культури.
там дуже багато черги було.
Там багато людей було, потім поїхали в Бульку розважальний той. Коротше, сподобалось їм. Якраз Діана їхала, і той Арсенко, і побачили, що ми є.
Арсенко, постався, будь ласка.
От на мийці.
Арсен.
Будемо мити?
Давай.
І дивіться, Андрій, дивись. Вони просто-напросто всі в піні. Диви на Арсена.
То просто.
На його куртку. Бачиш?
Арсеній.
<laughs>
Добре, що вушко.
А, точно, не попало.
Тікай, не можна бігати, в тебе вушко.
Там музичка.
Класно?
Ну, коротше, зараз подивимося.
Чи в нього таке завжди смішне лице, коли він на качелях?
Серйозно, серйозний хлопець.
Дуже скучно.
Привіт!
Йому то вже скучно.
Він сам захотів до машинки.
Якийсь би на мотоцикл.
Все, все.
Що, все? А я запізно зняла.
Та тут нема ти.
Ні, тут нема. Давай, де?
Так.
Дали? Ого, в тебе багато. Класно?
Ну, та ти пробуй, бо то цей не працює.
То бачиш, виключений, там водичка мала бути. А це що?
А то що? А.
Ну давай. Давай на.
А, я зрозуміла.
Давай, 25 секунд. Та червоне, зелене, синє, червоне. Нога. Червоне. Нога, синє. А так сильно не бий, бо вломиш.
Все, ну що ти робиш? Я?
То не Арсен.
То ти, Злата.
Перше ти їдеш, зараз їдеш ти, зараз Арсен їде. Не рухай, Злата, зараз Арсен.
Яка машинка прикольна. Ще рухається.
Зараз ти поїдеш.
То коли світиться, то і їде?
Хто вдарився, то і їде. Злата та руй!
<laughs> Тяжко? Стільки штучок вони виграли. Зараз підемо їх на щось зміняти. І ще поповнимо карточку, щоб ще і грати. Бо з неї дуже швидко гроші тікають. Де вони є? Йдемо міняти. А ви бачили, що тут можна, бо хтось виграв 100 штучок? Ну, принаймні, воно зупинилося на 100.
Не, двадцятку дали.
Ну, чого двадцятка стрілочка на 100?
Ну да. Куди? Куди?
Що? А, давай. Зараз.
Не руш.
Зараз Віталік тобі включить.
Зараз, дай Златі ще. Газуй. Діана.
Що, класно? О, зараз будеш ганяти. А ну давай. Ви стріляєте?
Ну а як? А, перезарядка пішла.
Ми ще повигравали зі Златою.
А я пересити, все.
Що, все? Віталік.
Що за дівчинка?
Привіт.
Привіт! Як навчання?
Файно. Ой.
Файно? На занятті було все добре?
Так.
Так?
Угу.
Файно є. Тепер їдемо Арсенка зі садочку забирати. Це, якщо що, у нас наступний вже день.
Ні, я говорю той, до наших друзів. Це наступний день. Бо я вчора знімала відео і ось сьогодні знімаю. Ти що, така зажурена?
Їдемо.
Чи ні, чи мені так здається?
Не знаю. Тобі так здається, я весела.
Ти весела? Так, все добре? Там домашнє завдання задали. Ти писала домашнє завдання?
Я українську написала, бо нам сказала, тільки українську нам написала Юлія Борисівна, а далі вона сказала, що вона батькам скине.
Ну, так, відправила була.
А що нам треба робити?
Ще англійську мову і математику. А що ви їли сьогодні? Що було сьогодні?
Сьогодні я їла макарони з сиром, а на групі я їла зупу, борщ.
Та? Борщ їла?
Так, ой.
Ясненько. Знімай портфель. Так, а ми їдемо зараз за Арсенком. Арсенка заберемо, а потім ще потрібно на базар заїхати, продукти купити. Привіт! <laughs> Сьогодні у нас дуже гарна погода, а завтра вже передають дощі. Завтра вже буде погана погода.
У перерву.
Нічого собі перерва. Я ж сюди почула. Так, я тебе вікно закриваю. І хай в мене буде відкрито.
Ну, їде.
Їдемо. Так. А ще потім дочекаємося нашого тата з роботи і ще поїдемо ті диски міняти, колеса на літні перезуватись потрібно, перезутися. Це все зробити. Чуєте, як пташки співають? Так, о, так файно. Так, добре. Потрібно сорочку зняти. А то дуже тепло. Хліб?
Ну. Почекай, почекай.
Почекай, Арсенко, перший день таке візьмемо.
Давай спочатку таке візьмемо, вже тоді.
Ну, доволі.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Арсенко, та буде животик боліти від тих булочків. От привик їсти ті булочки з сосисками. Ми вже давно йому не купляємо, але все рівно.
Я хочу галят пончик.
Знаєте. Так, хліб. Який беремо? Тостерний. Напевно. Оцей тостерний. І що ще? Де мій улюблений? Ава.
Йогурт!
Що таке?
Я не чую.
Йогурт!
<laughs> Я взяла.
Та пісочок!
А, ти ж. Ні, візьми.
Ти той хочеш?
Так.
Ну, то як хочеш, як кажеш. Все, ми вже скупились. Заїхала на шиномонтаж якраз тут збоку біля тебе.
Мама, мені холодно.
Зараз будуть міняти диски і колеса. Тобі холодно? Ну то защіпайся. А чого тобі холодно?
Я хочу машину.
Так тепло.
Мам.
Ну то ходи в машину. Ходи, я тебе посаджу.
Да.
Ти просто скажи, що ти хотів в машині посидіти, а тобі не холодно, правда? Та?
Не.
А ти знаєш, що обманювати не гарно?
Що?
А ти знаєш, що обманювати не гарно? Хе-хе. Ай, Арсене, Арсене. Арсене, Арсен.
Мій телефон.
Я хочу
В тому бардачку.
Ну я його не
Куда?
Арсене, чуєш?
Що?
Я тобі скільки разів просила тебе не ставати на оце світле.
Куда? Що, оце?
Та, воно важко чиститься.
Я навіть не знаю.
Але небагато, чув? Все, нарешті є в літніх резинах. Я така довольна, якщо чесно. І диски так гарно дивляться. Андрій якраз свого ще однокласника зустрів, то каже, що він живе на Рясне, то він аж сюди в Винники їхав, на той шиномонтаж, бо кажуть, що дуже добре тут міняють, саме ліпше. Не знаю, чи то правда. Так, купили рушники паперові. Якраз в мене вже закінчилось. Йогурт, яйця, серветки, потім сік, хліб ви той бачили, шкарпетки Андрій собі взяв, той шкрибок, <laughs> молоко, сирочок, сир, то серветки дітям до школи, доместос, гречка, сметана одна, друга. Взяли попробувати такі батончики. Якась новинка вийшла. З горішками і з кокосом. І йогурти дітям. Хліб зерновий. Цукерки отаке, пташине молоко. Банани, цибуля, лимон, яблука. Ще купили отаку миску. Але це мені потрібно, я поставлю собі біля раковини, щоб коли помила тарілки, щоб їх сюди ставити, щоб та вода стікала. Зараз відкрию, покажу. Отак виглядає. Ще така кришечка.
Відкривається, щоб воду сливати. Ну так, ну класно. І ще чому класно, що вона так складається і мало місця займає. Ну ладно, однією рукою не зможу. Так, і зразу покажу ціни з АТБ. Кому цікаво, призупиніть. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Ще купила дітям отакі пластівці, потім крилишка, це до борща, заправка. Мені дуже з тою заправкою подобається борщ, дуже смачно виходить. І дитячий кетчуп, молочна ковбаска. І зараз буду робити печінкові котлети. От, я ще навіть зберегла чек спеціально. Вийшло 304 гривні. Це ми біля нас в Гетусі купляли.